Якщо вас цікавить питання центрального корпусу, то це виключно були проведені комплекс робіт для забезпечення захисту тих людей і машин, які проїжджають по вулиці Університетській. Оскільки коли були великі пориви вітру, то металочерепиця, яка там повністю була вигоріла, вона просто вітром здувалася і падала на територію і пішохідних переходів, і на територію дороги. В центральному корпусі роботи практично ніякі не можуть бути проведені, тому що він підлягає повністю зносу. Для того, щоб демонтувати, потрібно, по-перше, мати відповідні дозволи, мати кошти на такий демонтаж. У нас зараз кошти, ті, які ми зекономили протягом дві тисячі двадцять третього року нашої діяльності, ми направляли на те, щоб відремонтувати дахи в гуртожитках, в цент-, в учбових корпусах, де живуть діти, де проходить навчання. Так склалося, що в університеті корпус А, він ще асоціюється, це не тільки ця частина зруйнована, а є частина ось, ось та частина навчального корпусу, там маленький кусочок корпусу А, і ось там, як ви бачите, вже зроблено дах. Наверху, на шостому поверсі, зроблені ремонти в аудиторіях, але там ремонти в аудиторіях робилися завдяки нашим випускникам. І а також корпус А – це частина, яка знаходиться за центральним згорівшим корпусом, там знаходиться е, актова зала, бухгалтерія, інші там підрозділи. Там тільки буде проведено заміна вікон і все, тому що там потрібно підходити капітально до відновлення, а капітальних видатків у нас в університеті не передбачено. З бюджету нам виділяють певну суму коштів на функціонування університету, але ми проводимо відповідні деякі оперативні управлінські рішення, де ми економимо ці кошти. Наприклад, економимо на газу, економимо на світлі, економимо на водопостачанні, економимо десь і на, на заробітній платі. І ця сума зекономлених коштів, ми перенаправляємо їх на здійснення поточного ремонту. Додаткових коштів, які йдуть ціленаправленно на відбудову університету, у нас немає. Ноль.